Друзі, всім доброго дня. Я кожен день розказую одно і те же і навіть хочу з- зробити відеофіксацію на- по, по поводу китайських чи брендових мотоциклів. Дідусь, що ти? Та ні, ну те ж подожди, не треба від, відкривати, то що це його нормальний стан. Це нормальний стан, коли ти приїдеш після покупки тисячу кілометрів. А може і не проїдеш, <laughs> може і не проїдеш. Коротше, розказую, як є. Мій досвід, це мій мотоцикл. Кажу, як є горьку правду, как бы, ну, кор- короче, купив я його, неважно коли, но суть в тому, що я на ньому проїхав тисячу кілометрів. Будемо так казати, якщо це мотоцикл добрий. Це не касається ні, ну, другої, це просто, будемо казати, мотоцикл культового на- напрямку. Я його купив в дуже гарному стані, якби. Ну, все одно, якщо ви відкинути це враження, чувство, що він знімався в матриці, культовий напрямок, то це обичний мотоцикл двохтисячних років. І стоимость таких мотоциклів, люди там хотять за мотоцикл двохтисячних років чотири, п'ять, три тисячі баксів. Ну це дуже смішно, це треба нарватися на людину, яка прилетіла з космосу на нашу землю і думає, що це какой-то ч- чудесний апарат. Ну, людина, яка тут проживає з давніх пір, розуміє, що це пасхальне яйце і це лише повод, к- как би можу і довести свого опиту. Такі, ну, давайте реальна стоимость е, цього агрегату в Україні, не важно вже надписи, яка марка, бренд, вже немає різниці, тому що мотоцикл старий. Стоимость такого мотоцикла дві тисячі доларів, це максимум. Вот, вы покупаете мотоцикл стоимостью две тысячи долларов, проезжаете тысячу километров, и ремонт этого мотоцикла две тысячи долларов. Потому что здесь двигло, здесь пошла, пошел тосол в двигатель, это все разбирать, десмодромный механизм, вот это все, запчасти плюс работа обойдется вам две тысячи баксов. Ви купуєте мотоцикл двохтисячного року за дві тисячі п'ятсот, за дві тисячі баксів, і вам через тисячу чи п'ятсот кілометрів при- прийдеться потратити ще дві тисячі баксів. Стоимость мотоцикла вийде чотири тисячі п'ятсот, ну і плюс то, що гума, ви по-любому будете покупати мотоцикл, е, гума буде стара, плюс цепи, колодки. Ну, все, хер с ним. Это уже можно хоть ездить на плохой резине, ездить можно. На двигателе, который кипит, їздити не получится. І я це кажу, тому що до мене хлопці приїжджають з другими мотоциклами, і їх теж вже пора. Я йому говор- кажу, це ремонт на неділю.
Він каже: "Ну, неділя це ж нормально". Я говорю: "Ну хорошо, зустрінемось", ну буває, задержуються, приїжджають через дві. І такі ремонт, якщо чесно, нема бажання робити, потому що це така тема кулибинская, не сильно она как бы, ну, как бы устаешь от такой, хочется міняти. Вот, попелас накрите покривалом, это нормальний, нормальний його образ життя мотоцикла такого віку. Стояти накритим покривалом. Вот, дві тисячі баксів зараз треба потратити, щоб на ньому покататися. Ну, як кінець літа, і плюс самий мотоцикл, я как бы не поспішаю. Если бы мотоцикл был бы там свежий, понятно, да, а так что, я на нем как бы мало ездил, мало езжу. Ну, сути не меняется, если ты быстро ездишь, рано ездишь, тебе надо будет потратить, две- вот мы посчитали с дедусем, запчасти, ремонт, э, две тысячи баксов, все. Вот, стоимость мотоцикла четыре тысячи долларов с половиной, он будет двухтысячного года. И там вот так, короче, вот такая история, не знаю, інформативно чи ні, вот так оно є. А візуально, кажись, як новий. Вот. Вот такая история. Мотор лег. Будем так говорить.